Після того, як я начиталася того закону, надивилася прямих трансляцій, щиро кажучи, от повертаючись <laughs> до запитання пані Алли, в мене виникла така думка, що оскільки у нас вже мером, ну, у нас були різні мери, різні кандидати, а я бачу в партії тепер така проблема. Е, в мене щось виникло бажання собі побалотуватися в мери. Можна сказати, що це, можливо, перша у Львові заява про намір е, мешканця Львова стати мером Львова. І я думаю, що, вочевидь, ну, оскільки вже гірше не буде. Все, що ми мали вже, ну, доведено до того краю, гірше вже бути не може. Я вважаю, що чому я краще кандидат в мери, ніж будь-який інший кандидат. Тому що е, все, що хотіла би знати львівська громада, це направду, куди йдуть бюджетні кошти. І в неї немає жодного шансу про це дізнатися, тому що мерія половину на своєму сайті просто не вивішує, а на другій половині стоїть такий великий замок і гриф «Совершенно секретно». Все, що мерія мала би звітуватися перед громадою, вона того не робить, порушуючи законодавство сімдесят п'ять разів, просто вона цього не хоче. Е, в мене моя професія передбачає, в принципі, власне висвітлювання всього, що твориться у місті. Оскільки я журналіст, ще працюючи в тому жанрі журналістських розслідувань, я знаю про львів'ян і про львівську владу все. Хто де вкрав, хто вкрадене де поклав, хто кому дав відкат. Хто, тобто я все це знаю. І я вважаю, що єдине, чого ж у Львові не було, це публічного мера. І мер не повинен, зрештою, бути ні дворником, ні комунальником, ні господарником, ні ким. Для цього в нього є команда. Я вважаю, що мер, от я як мер хочу бути, у нас є Львів відкритий для світу, я хочу бути мер відкритий для світу, скажімо. І готова запропонувати, підтримати або висунути свою кандидатуру на вибори тим партіям, в кого немає свого кандидата. Але оскільки все ж таки я цим вважаю, можу зробити цим партію, цим партіям послугу, ну, якщо в них немає свого кандидату, в мене навіть не треба вкладати кошти. Тобто я, як Олена Бойко, достатньо популярна серед львів'ян, може навіть трошки ширше серед львів'ян. Львів'яни абсолютно чітко знають, що я роблю для них добрі справи. Тобто я займаюся журналістськими розслідуваннями, я допомагаю людям, і це входить в сферу моїх професійних обов'язків. Мене не треба піарити, не треба замовляти бігбордів, не треба проплачувати мені телеефірів, і навіть не треба писати про мене в газетах, тому що я і сама туди е, здаю свої матеріали. Тобто я до, достатньо зручна для партії. Але єдине, я собі можу дозволити, я доросла дівчина, мені п'ятдесят один рік, достатньо брендова і популярна. Я вважаю, що тепер партії мали би організувати тендер на право висунення такого кандидата. І яка партія запропонує мені більшу суму грошей, від тієї я готова піти. Ну, це тема для обговорення, ще маю час. <laughs> Так що думаю, що на тій оптимістичній ноті.
Тобто Запитання, чи можна на вашу нинішню заяву зараз вважати як заяву кандидата, який...
Та, звичайно, це можна вважати заявою про мій намір балотуватися.
Це є спонтанна заява?
Ні, це заява, яка обдумувалася протягом е, з періоду двадцять дев'ятого числа, ну тобто з того числа, як пан Єфремов вніс законопроект, як я, як журналіст, його вивчила, подивилася, до чого то все може призвести. Тобто я вважаю, що як жінка я три дні думала, і це для жінки дуже багато. <laughs> Це достатній термін, щоб обдумати свій крок, це нормально.